Дівчинка та привид. Ти привид? Запитала вона. Я розсміявся. Не зовсім, сказав я. Я схожий на привида. Трохи, сказала вона, ти сяєш блакиттю. Привиди завжди виглядають блискучо блакитними. Я підняв брову. Справді? Звідки ти знаєш? Тому що я їх бачила, дівчинка розвела руками, ніби я поставив найтупіше запитання у світі. Хіба ти їх не бачив? Вона вичікувально подивилась на мене. Я був здивований, що вона взагалі дивиться на мене. Я бачив їх так багато, сказав я, всіляких великих привидів, маленьких привидів, навіть мертвих привидів. Вона почухала носа. Привиди можуть бути мертвими. Я зітхнув. На жаль, так, привиди можуть бути мертвими. Але давай не будемо про це говорити. Добре? Я не хотів втрачати момент. Розкажи мені більше про привидів, яких ти бачила. Вони з тобою розмовляють? Ні, не зовсім. Не думаю, що вони мене бачать. Або, можливо, вони не знають, що я їх бачу. Ніхто більше їх не бачить. Ну, а ти, мабуть, бачиш? У неї було яскраве, брудне, руде волосся, яке постійно розліталося її обличчя. Вона постійно витирала його. Щоразу, коли вона це робила, її руки залишали брудні плями на щоках і носі. Здається, я одного разу налякала привида, сказала вона. Справді, як же ти налякала привида? Ну, вона йшла поруч з моїм другом Алексом. Це виглядало так, ніби вона тримала його за руку. Але це виглядало дивно, тому що він не тримав її за руку. Вона йому посміхалася, я привіталася з нею. А вона перестала посміхатись і просто втупилась на мене. У неї були дуже великі гарні очі. А потім вона просто зникла. Ого, сказав я, вони завжди просто зникають. Ні, вона була єдиною. Я думаю, що це нормально, тому що вона привид, і їм дозволено це робити. Звичайно, сказав я, посміхаючись. Є щось ще, що ти можеш розповісти мені про привидів? Вона на мить приклала палець до губ. Вона була така чарівна, вона була такою чарівною. Іноді я бачу, як вони шепочуть людям на вухо, сказала вона. Решту часу я просто бачу, як вони ходять навколо. Цікаво, сказав я, серйозно. Залишилося ще трохи часу, і я попросив її показати мені, що вона робить. Вона будувала замок з піску, з башточками, шпилями, фортецею та ровом. Маленькою паличкою вона вирізала вікна та лінії для блоків. Вона зібрала камінчики для прикраси, а на вершину найвищого шпиля поклала ретельно підібрану гілку. Вона прив'язала до гілки шматок мотузки і дивилася, як вона колишиться на вітрі. Це чудовий витвір, сказав я. Дякую, відповіла дівчинка. А потім настав час. Мати покликала її в воду. Як хороша маленька дівчинка, вона вийшла назустріч мамі. Я не відводив погляду.
Хвилі розбивалися. Вона боролася і хапала ротом повітря. Була особливо сильна підводна течія, якої її мати не помітила. Це була не її провина. Того дня багато людей пішли на пляж. З усіма було все гаразд. З усіма, крім однієї дівчинки. Рятувальник зробив все правильно, все, чому його навчили. Її мати благала її дихати. Я не відводив очей. Швидка допомога приїхала так швидко, як тільки могла. Чому б і ні? Вони зробили все правильно, все, чого їх навчили. Її батько підійшов і обійняв матір. Вони благали її дихати. Я не відводив погляду. І от з цього бою вийшла сяюча блакитна маленька дівчинка. У неї було яскраве, розпатлене руде волосся, яке постійно розвивалось по її обличчю. Вона подивилась на мене і посміхнулась. Вона взяла мене за руку. "Чому ти плачеш?" – запитала вона. "Тому що я дуже люблю тебе і твоїх маму і тата", – прошепотів я. Ми ще трохи поспостерігали за розгортанням трагедії. "Мама і тата врешті-решт пробачать тебе", – сказала вона. Я посміхнувся. Я дуже на це сподіваюся. А тепер ходімо, на тебе чекає дехто чудовий.